Триває 869-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1110 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 11 липня окупаційні війська Росії втратили 555 620 військових, 8 182 танки, 15 732 бойові броньовані машини, 15 110 артилерійських систем, 1119 реактивних систем вогню, 886 засобів ППО, 361 літак, 326 гелікоптерів, 12 009 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2392 крилаті ракети, 28 кораблів, 20 325 одиниць автомобільної техніки та 2535 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.